дві тисячі сімнадцятий рік стане визначальним і показовим для майбутнього в питанні цінностей і захисту основ міжнародного права. Тож в Україні частина політичного класу поспішила забронювати собі місця біля панського столу, за яким президенти Трамп і Путін, можливо, займуться переділом мапи світу. Де ж опиниться Україна серед головних страв і чому нам потрібно бути відповідальними, аби не підхоплювати залишки? Про ці головні теми поговоримо прямо зараз. Ви дивитесь програму «Що происходит?» В студії Денис Зепсин, і ми готові розпочинати. Сьогоднішня наша тема – антиросійські санкції. Все про це нам розкаже наш гість Руслан Кермач, політичний аналітик Фонду «Демократичні ініціативи». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Денис.
Ну, для початку хочеться задати вам декілька запитань не стосовно нашої теми, аби дізнатися більше вас, а, ваш, вас як про громадянина. Зокрема, от три події, які покращать життя в Україні. От які ви вважаєте, три події мають статися, аби життя в Україні стало кращим?
Ну, я вважаю, що, в принципі, ці події, які мають статися, я би їх не оцінював як якісь разові явища. Це, напевно, якісь системні трансформації, все-таки, які, які мають статись, зміни і принести зміни. І тут треба відштовхуватись від громадської думки. І ми бачимо, що основними такими змінами, яких чекають люди на сьогоднішній день, є питання корупції, питання завершення, принаймні, військового конфлікту на Донбасі і покращення якби соціальних стандартів життя, умов для бізнесу.
Безвізовий режим, якщо ми отримаємо в цьому році, покращить життя українців?
Певною мірою так, але важливо, аби люди мали фінансову спроможність для того, щоб реалізовувати безвізові поїздки. І це нам треба чесно визнавати, що ключові проблеми сьогодні лежать в площині військового конфлікту і соціально-економічних проблем. І тут,
Ну і так, повертаючись до теми розмови, санкції, продовження санкцій проти Росії, це також може покращити життя українців, чи ніяк вже не вплине на ситуацію?
ну, хіба що опосередковано. Санкційна політика – це від самого початку, як вона була ініційована у дві тисячі чотирнадцятому році і задумана як політика, спрямована на те, щоби в ідеалі вона була спрямована на те, аби змінити політику Кремля стосовно України або припинення агресії стосовно, стосовно України. Ми бачимо, що за майже, майже три роки функціонування цього режиму санкцій політику Кремля не вдалося змінити.
Тобто провальна політика.
Не, не зовсім, не зовсім.
Санкційна.
Фундаментальна ціль не була досягнута, але тактичні цілі, принаймні для того, що Кремль сів за стіл перемовин і вдалося, наприклад, укласти мінські домовленості, які багато критикуються, які далекі від ідеалу і виконання яких в повному обсязі є під великим питанням, залишається, безумовно, все одно до певної міри частково Е, подальші кроки агресивні, принаймні, Росії вдалося стримати. Чому, чому не вдається повністю реалізувати? Тут, звичайно, питання до цієї санкційної політики, як вона була розроблена, наскільки вона є всеохопною. І тут я можу пояснити, чому є обмеження, чому санкції були, наприклад, не такими всеохопними, як, як ми очікували би, да? які, які могли би спонукати Кремль потенційно.
Ну, ну, мабуть, Європі не вигідні дуже великі санкції проти Росії.
Тут багато дуже питань. Насправді, філософія санкцій, як таких, вона дуже змінилася з часом, <clears throat> оскільки є, є усвідомлення, насправді, що санкції – це такий інструмент, яким дуже обережно необхідно обходитись. Якщо вони застосовуються стосовно дуже широкого спектру, тобто повноцінне ембарго на продукцію, ми знаємо, російський основний експортний ресурс – це передусім все-таки нафтогазові ресурси, які вони експортують до європейських країн. Безумовно, Європа не хоче наступати собі на п'ятки, погіршувати своє економічне становище, тому що Росія принаймні третину енергоресурсів забезпечує Європейського Союзу саме через імпорт, імпорт російських енергоносіїв. Але е, тут є іще один дуже важливий нюанс, який ми маємо зважати, що е, санкції як інструмент, вони б'ють і по населенню в тому числі. Тобто е, в бажанні вплинути на політику Кремля, на політику російського керівництва е, тією чи іншою мірою, а можливо й дуже серйозною мірою, е, удар завдається по населенню, по громадянах. І от колись, наприклад, були санкції, які застосовувались там в дев'яності роки проти режиму Саддама Хусейна в Іраку, який окупував Кувейт. Вони спричинили справжню гуманітарну кризу в цій країні, да, тому що постачання нафти, да.
Ну, в Росії немає гуманітарної кризи.
В Росії немає гуманітарної кризи, тому що і санкції не такі, як тоді застосовувались. І от,
А взагалі реальні такі санкції зробити, аби в Росії почалася гуманітарна катастрофа?
чесно кажучи, ну я не знаю, скільки до гуманітарної катастрофи, але дуже серйозні економічні проблеми можна завдати, безумовно, якщо таке повноцінне ембарго буде застосоване. Звичайно, Європейський Союз на це не піде. Він не хоче мати російських громадян в якості основних жертв, да, своєї політики.
Жертв.
І ця філософія змінилась. Тобто Європа сьогодні діє більш обережно, вона намагається фокусовано, аби санкції е, е, торкалися тих людей, які ухвалюють рішення, або ті, які мають е, серйозний вплив на decision-мейкерів, да, тобто ті, хто приймають ці рішення. І е, в цьому плані вони, ми бачимо, що основний фокус був все-таки персоналі, персональних таких санкцій, потім вони були розширені ще секторальними санкціями, торкнулися енергетичного сектору, сектору оборони, банківського сектору. Е, Але, звичайно, ті санкції, які вже були, їхні, їхню ефективність оцінюють так доволі обережно. От експерти підрахували, що це приблизно один відсоток В В П коштувала ціна санкцій для російської економіки.
Угу.
Тобто доволі незначна. Але Це, скажімо так, видима частина айсбергу. Насправді, якщо подивитись більш глибше на це, сам факт того, що проти країни вводяться санкції, безумовно, це вдарило по валюті. Да? Росія отри...
Далі по громадянам, адже валюта здорожчала, ціни поросли, пішли вгору.
Безумовно, безумовно. Тобто опосередковано, це не гуманітарна криза. Звичайно, це не значить, що люди, як там в Іраку, багато дітей просто вмирали mm-hmm. з голоду. Тобто, звичайно, такого немає, але це б'є по кишенях, про платоспроможності громадян. Росія втратила доступ до технологій, критично важливих нових технологій, які необхідні для розробки тих же арктичного шельфу і нафтогазової сфери. Для сфери оборонки так само прилади і багато-багато імпортної продукції застосовувалося, аби реалізовувати їх потенціал саме в військово-оборонній галузі. І фінансовий сектор. Росія не має доступу до швидких і дешевих грошей для того, щоб прокредитуватися, знову ж таки купити ці необхідні для себе імпортні ресурси. Звичайно, на озброєння в Кремлі взята мантра і про те, що це дуже добре, імпортозаміщення, але щоб здійснювати імпортозаміщення, потрібні інвестиції теж колосальні кошти. Ми бачимо, що резервні кошти, які накопичили російські,
Довго Кремль зможе так говорити, що це все йде на благо для розвитку російської економіки, буде імпортозаміщення.
обмежуються.
Довго він зможе так пояснювати ось таку кризу, скажімо так?
Я не думаю, тому що вже об'єктивні показники економічні говорять про те, що країна знаходиться в рецесії, і люди поступово з часом починають відчувати оцю невідповідність між.
А ця рецесія вигідна Кремлю на внутрішньому ринку, скажімо так?
Ви знаєте, частково вони на сьогоднішній момент е, теж знаходять певні вигоди від цього становища. Не від рецесії, а, скажімо, від такого посередкованого фактору е, впливу санкцій. Да? Те, що здешевшала валюта, е, російський рубль, створило переваги для, для російських експортерів, зробило їхню, їхню продукцію більш конкурентоспроможною. Багато хто говорить, що от навіть Кремль отримує певний зиск, і сам Путін на цьому наголошував, да, що ми отримуємо додаткові кошти, експортний потенціал і так далі. Але я ж знову ж таки наголошую, що критично важливі галузі російської експортної економіки і експортного потенціалу, газова, нафтова сфера, без цих технологій, без розробки цих шельфових там род, е, значить, родовищ, да, нафти і газу, вона не зможе, не зможе ефективно отримувати необхідні ресурси.
Я... Якщо не про економічну ситуацію, а про політичну, Кремлю вигідно те, що ось суспільство, можливо, маючи такі санкції, обурюється на Захід, на Сполучені Штати Америки, зокрема, і тим самим навпаки посилюється влада Кремля.
Безумовно, ви дуже, ви дуже правильно зробили акцент, тому що дійсно е, е, Кремль і взагалі авторитарні режими, невільні країни, вони дуже ефективно інструменталізують санкційну політику е, як засіб виправдання от того, що ми робили все, все добре, що е, це така, знаєте, філософія осажденної крепості. Да? І сьогодні Кремль на цьому теж спекулює. Він не пояснює, звичайно, громадянам через засоби масової інформації, що санкції були введені Саме за агресивні дії в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. А це буде дуже добре, ця санкційна, е, санкційна політика Заходу, вкладатися у цей фрейм, в таку, в таку картинку того загально західної русофобії, західної ненависті до Росії і так далі.
Ворога.
Да, нам ніхто не пояснить, що, хоча в той же час більш уважний російський спостерігач може побачити, що є ж паралельний інший дискурс, де говорять, що, ви знаєте, багато в Європейському Союзу країн не хочуть санкцій, вони хочуть співпрацювати і так далі. І тут може виникнути таке от
Про санкції з, з боку Сполучених Штатів Америки поговоримо після невеличкої паузи. Це програма «Що происходит?». Далі буде ще цікавіше. Залишайтеся з нами. Сьогодні говоримо про антиросійські санкції з нашим гостем Руслан Кермач, політичний аналітик Фонду «Демократичні ініціативи». І ще декілька запитань, аби більше дізнатися про вашу громадянську позицію, ну і, зокрема, про де, щодо думки, щодо деяких запитань. Коли українці будуть жити, от, так би мовити, в шоколаді, як ви вважаєте?
дуже красиве формулювання. Насправді прірва між нами і е, країнами розвиненими на сьогодні дуже сильно зросла, і через наше падіння, яке відбулося за останні роки, і ті темпи зростання, які сьогодні є, вони є, ну, насправді незначущими в порівнянні з тими втратами, які ми зазнали. Тому, е, щоб Україна жила в шоколаді, як ви сформулювали, ми маємо, економіка має зростати просто в геометричній прогресії. Да? Ми дійсно справді повинні створити українське економічне диво. Але ті темпи реформ, які ми сьогодні спостерігаємо, зокрема в економічному секторі, ті, я не буду зараз вдаватись до риторики, взяти банальні індекси, індикативні ті показники, про які, які свідчать, там, рейтинг свободи ведення бізнесу, Doing Business, да, він показує, що між нами і навіть багатьма деякими країнами С Н Д, якими нібито якихось таких значущих реформ, нам здається, не, не, не здійснюють, між нами дуже серйозна дистанція з тією ж Білорусією і навіть Росією.
Угу.
Тому ми маємо грати на випередження. І дійсно, звичайно, фактор війни, він, він на Донбасі він відіграє свою роль, але питання корупції, державної структури, воно, воно, воно відлякує, і ми маємо створювати інвестиційний клімат дуже сприятливий.
На першому місці. Питання санкцій також дуже на високій позиції. Ось всі дуже, ну, боялися з приводу того, що коли прийде президент США Дональд Трамп, то вийде ситуація, що, можливо, будуть скасовані санкції Сполучених Штатів Америки щодо Росії. Але от процитую слова прес-секретаря Білого дому Шона Спайсера, який заявив, що Трамп дотримується неймовірно жорсткої лінії по відношенню до Москви. У той же час, за його словами, Трамп чекає, що зможе поліпшити відносини з Росією. А яким чином взагалі і чи взагалі можливо тут такий постріл, аби вбити двох зайців?
Ну, це дійсно складне питання на сьогоднішній момент. Говорити остаточно, чи Трампу вдасться Да, вбити двох зайців uh-huh.
Угу.
досить складно, але вже очевидно, що ті побоювання, які висловлювали спочатку, що Трамп от буде діяти так топорно, як це можливо в українській, насправді, політиці, в Америці не спрацьовує. Є інституційні оці механізми стримування, противаг, є незалежні інституції, є Еф Бе Ер, яке от розслідувало стосовно їхнього очільника нещодавно обраного <clears throat> з національної безпеки, да, Майкла Фліна.
Угу. Угу.
І е, ми бачимо, що Конгрес і так далі. Трамп дуже обережний в тому плані, що він хоче зберегти підтримку Конгресу, він хоче співпрацювати, він розуміє, що без цієї співпраці дуже складно буде реалізовувати свою політику. І, напевно, бачить, що питання, питання Росії дуже сколихнули в його, в першу чергу, республіканську партію, в стані демократичної партії теж є. Скажімо, Конгрес сьогодні консолідований, є оцей консенсус в тому, що Росія...
Тобто Трамп розуміє, що не зможе подолати Конгрес.
Так, він, він має в чомусь, в чомусь, він має дослухатись до позиції парламентських сил, безумовно.
Тоді як, чи взагалі можливо, що Трамп якось зможе налагодити стосунки з Путіном, а поки не скасує санкції? От може, можливо, взагалі це в ідеалі, що санкції залишаються і покращення стосунків між США та Росією.
Ви знаєте, ну насправді логіка або філософія американської зовнішньої політики, вона на цьому побудова досить, ну, є, є великий досвід так, такого функціонування, де є, є певний блок питань, спектр питань, в яких консенсусу немає, і тут залишається все як є, але це не заважає їм співпрацювати по інших напрямах. Да? А інше питання, чи готова буде Москва, да, співпрацювати, тому що очевидно, що Путін шукає якийсь інструментарій, якийсь вихід з цієї ситуації, аби умовно обміняти свої зовнішньополітичні поступи або, або якісь кроки, які вигідні були б американській новій адміністрації, на скасування санкцій. Хоча прямо це сьогодні не озвучується. Кремль дуже обережно вичікує, і от говорять, що, можливо, буде зустріч здійснена, але, чесно кажучи, мені складно уявити, що от Трамп так легко зможе відмовитись від позиції Сенату і так далі. До речі, на даний момент наразі там розробляється і запропонований на, на розгляд Конгресу законопроект, який, який зафіксує, кодифікує фактично ті санкційні постанови, які були ухвалені Бараком Обамою, що обмежить можливості американського президента самовільно зняти санкції. Тобто це вже сигнал, це вже потужний сигнал, що він не може тут діяти авантюрно. Да, це дуже серйозна річ. Але він...
До домовленості поза спиною України якось можливі?
Звичайно, ризики такі є. Про це ми постійно говоримо, але мені здається, що ми вже живемо в той час, коли за спиною інших країн поділити світ і варіант Ялти два – це щось, це щось таке, що вже все-таки відійшло в історію. Тому що кінцеве рішення, яке б там не було досягнуто, так чи інакше, по Донбасу, не може бути вирішено без, без якихось кроків політики України в цьому напрямі. Да? Тому так чи інакше Україна має бути залучена по, за визначенням в цей процес врегулювання, пошуку якогось компромісу, який би був прийнятний для всіх сторін, тому що я собі не уявляю таке врегулювання. І я думаю, що компромісів за спиною України тут навряд чи можливо більше.
Летальна зброя. Дуже багато про це говорять. А знову-таки, деякі конгресмени заявляють про те, я наскільки знаю, серед республіканців, про те, що зареєстровані якісь законопроекти про те, щоб надати Україні летальну зброю, але голосування не відбувається. Чому? І, можливо, це питання варто закрити?
Насправді, да, от адміністрація Обами тривалий час, е, тобто послідовно обстояла цю позицію, що Україні не можна давати летальну зброю. Е, все це вкладалось в таку от, е, значить, логіку того, що нам не треба провокувати зайвий раз Росію, можливо, ескалація подальше, але якщо ескалація знову буде, і вона дійсно буде потужна і масштабна, е, я не виключаю, що республіканці можуть зайняти більш, більш яструбину таку позицію, яка більш для них притаманна, і стати на захист України.
Тобто ситуація має бути гірша, ніж в Авдіївці.
Думаю, що так. Для цього потрібен дуже серйозний такий е, ескалаційний, е, ескалаційне загострення. Хоча, можливо, і далі такі перманентні, спорадичні е, спалахи ескалації можуть теж е, набриднути Сполученим Штатам, і якщо вони побачать, що якісь механізми замирення, по намагання досягти якихось компромісів не працюють, і Москва займає таку от безкомпромісну позицію, вони можуть вдатися до такого кроку, і цього виключати не можна.
Спрогнозуйте, будь ласка, от ваша думка з приводу того, яка зустріч відбудеться першою, це саме Путіна і Трампа або Порошенка і, і Трампа.
Ну, наскільки я знаю, звичайно, тут це треба володіти якимись інсайдерськими даними, але от наш, наше посольство Сполучених Штатів, пан Чали зараз працюють над тим, і щоб організувати цю зустріч якнайшвидше і, можливо, навіть в лютому, наскільки я чув, останній кінці лютого, така зустріч потенційно може відбутися. Я бачу, що українські дипломати в цьому напрямі працюють дуже інтенсивно на, на випередження. Стосовно зустрічі з Путіним, я чув, що ну, якби офіційно, попередньо, така зустріч планується десь тільки влітку. Якщо, якщо не помиляюсь, десь в липні, можливо, в червні, якраз на тому етапі, коли встане питання про продовження санкцій, між іншим, Європейським Союзом, бо вони були продовжені до кінця липня дві тисячі сімнадцятого року.
Про це будемо говорити ще далі, а залишайтеся з нами, це програма «Що происходит?». Далі буде.
Сьогоднішня наша тема – це антиросійські санкції. Про це говоримо із Русланом Кермачем, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи». Ще у вас є таке невеличке запитання до вас. Україні потрібна ядерна зброя?
Ну, ви знаєте, я не вірю в магічну силу ядерної зброї. Хоча б тому, що є багато країн, які мають ядерну зброю, попри це вони воюють. Да? За непідтвердженими даними має Пакистан таку зброю і Індія, тим, тим паче вони, вони...
Угу.
Тобто я, я не впевнений, що цей е, інструмент є реалістичним. Я, я розумію, чому, чому говорять про потребу ядерної зброї як фактор стримування, е, що тоді, ну, Росія буде обережна і навряд чи піде на подальшу агресію. Я не бачу практичного механізму цього реалізації, тому що блок країн, які мають офіційну ядерну зброю, дуже, дуже переконливо стоять на позиції про нерозширення клубу членів, офіційних членів цієї ядерної зброї. Я просто не бачу практичного механізму для, для, для того, щоб Украина коли-небудь отримала ядерну зброю. Хоча,
Давайте будемо говорити далі про розширення санкцій проти Росії. Ну, зокрема, чи має Путін козир у рукаві, наприклад, в регулюванні конфлікту в Сирії, от на якось на проблеми Криму і Донбасу? Сирія може бути там тим тузом, скажімо так, козирем?
ну, насправді він, він намагався цей козир відіграти, вже, як ми бачимо, бачили з часів Обами і втручання в Сирію, звичайно, це частина геополітики, тому що Сирія була, там є російська військова база, є їхні геополітичні інтереси, але це була гра більш, більш стратегічно продумана на е, більш довгостроковий план. Звичайно, спроби такі будуть, але я не впевнений, що, що Сполучені Штати підуть на суто на такий обмін. Да. Е, насправді, е, мені здається, що Сполучені Штати сьогодні, принаймні, ті заяви, які Трамп робив, звичайно, можливо, вони викликані внутрішньополітичним порядком денним, оцим посиленням звинувачень в можливої причетності чи якихось там зв'язках з Кремлем, з його найближчого оточення. І він намагається, так би мовити, відіграти назад і показати, що він дотримується такої генеральної лінії стримування Росії. Але мені здається, що це теж важливий елемент переговорної гри довгострокової. Зайняти таку доволі екстремальну позицію, тобто е, дозволить розширити простір для можливих компромісів для самих Сполучених Штатів. Тобто не виключно, що шукати домовленостей, очевидно, з Кремлем вони будуть. Але з яких позицій вони їх будуть домовлятись? Одне діло домовлятись з позиції, коли ти ніби закриваєш очі на Крим, і нібито там згоден на якісь болезненні компроміси, да, по Донбасу і так далі. І поле для маневру для, для Заходу тут обмежено. Інше поле, що він солідаризується з тією позицією, яка була раніше стосовно Росії, санкційної політики, невизнання анексії Криму, і ми це вже чітко почули, речник Білого дому це озвучив абсолютно чітко і лінійно. І тепер вже от з цієї позиції їм буде легше виторговувати з Росії якісь найбільші максимальні преференції. Тут не треба думати, що Захід буде там опікується, дуже переживає там за Україну в цьому контексті. Він суто прагматично, як переговірник, підходить з цього процесу, щоб за найменших витрат отримати найбільші вигоди з цього можливої домовленості, яка не є виключеною, на жаль.
Дуже майже, ну, дуже вигідно Західу, Заходу мати, звичайно, ось для, до себе такі транз, нові транзитні шляхи. Я маю на увазі і північний, і південний потік, які намагається просовувати Росія. Як ви гадаєте, які тут перспективи?
Стосовно, стосовно е, потоків, там, ну, з Південним потоком, наскільки я зрозумів, що цей проєкт, він, він заморожений, з нього вийшла, принаймні, Болгарія, там і інші гравці. З Північним потоком теж доволі неоднозначна ситуація. Я от не пам'ятаю точно на якому етапі, але я знаю, що там були серйозні трудності, труднощі теж з фінансуванням цього проєкту.
Ну, США а, чинить опір будівництву російсько-німецькому газопроводу, маю на увазі на Північний поток. Які, яка зацікавлена Сполучених Штатів?
Це його друга гілка, насправді він вже функціонує, це друга гілка.
Так, угу.
Звичайно, Німеччина зацікавлена, але насправді, ви знаєте, дуже серйозний резонанс спричиняє ця ідея, цей проект в середовищі Європейського Союзу. От деякі країни навіть блоку Балканського, да, от ми бачимо, які були в, в проєкті, передбачалися реалізації Південного потоку, вони, вони трошки не зрозуміли.
Угу.
От таку намагання Німеччини зайняти таку от цікаву позицію. З одного боку, вони лінійно дуже Ангела Меркель підтримує санкційну політику, з іншого боку, ще більше зв'язують руки Європейського Союзу і ставлять його в більшу енергетичну залежність від Росії, що, звичайно, в першу чергу пов'язано з прямими внутрішніми економічними інтересами Німеччини, яка стане таким от додатковим енергетичним хабом, будемо. І це викликає занепокоєння. Да? І я вважаю, що все-таки оцей демократичний процес в середовищі Європейського Союзу, оці голоси, критики, вони до них будуть дослухатися так чи інакше. І якщо, якщо ситуація в зовнішньополі-, в зовнішньополітичному, на міжнародній арені, позиція Росії в Україні і так далі залишиться такою, якою вона є, навряд чи Німеччина ризикне так серйозно і піде на реалізацію повномасштабну цього проєкту. Але там є труднощі.
Дивіться, от занепокоєння з приводу будь-яких потоків має бути в першу чергу в Україні. В Україні. А як діє наша влада? Чи має вона якісь плани А, Б, В?
У мене, у мене відчуття, що насправді в нас якогось плану немає з цього, з цього моменту.
Як протистояти цьому?
Це серйозна загроза, тому що дійсно, якщо Росія зможе створити такий альтернативний напрям, то наша газотранспортна мережа просто втратить свою, свою важливість, і це, це буде колосальна перемога для, для Росії. Да? Єдиний такий важіль, один з небагатьох важелів, який залишився в Україні, стримування в цьому енергетичному питанні, він, він буде втрачений. Тому, звичайно, тут стратегічна має бути лінія, тут має бути дипломатична серйозна робота з європейськими країнами, з, з Німеччиною в першу чергу, з донесенням, чому, чому, чому якісь авантюрні проекти, такі от, як Північний поток, несуть ризики е, безпеки. Але е, ризики дуже високі, що ми можемо втратити газотранспортну мережу, взагалі її, її значущість е, в цьому питанні.
Щодо а, санкцій, як а, має далі діяти Україна? Зокрема, чи достатньо ми ввели санкції самі проти Росії? А от, і чи як нам далі все ж таки залишити а, проти Росії санкції? А може, навпаки, треба їх а, збільшувати?
Ну, я вважаю, що санкційна політика взагалі є ефективною тільки тоді, коли є певний солідарний підхід країн. Санкційна політика, як правило, провалюється тоді, коли якісь країни продовжують цю лінію, якісь ні, і з'являються оці обхідні маневри. Да? Росія, наприклад, може, багато сьогодні говорять про те, що вона намагатиметься імпортувати щось, заміщувати в, в тому ж Китаї. Да? Ем, тому Україна має йти в фарватері зі світом. Це має бути якась принципова міжнародна така лінія, позиція, і тут має бути солідарність. І дуже важливо відзначити, що ми були далеко не першими, якщо не останніми, хто ввели санкції, безпосередні жертви. І це теж було на початку дуже незрозуміло було для, для західних країн, як, як таке взагалі можливо. От. Щодо розширення санкцій е, стосовно Росії, можливо, воно виправдано з морально-етичної точки, безумовно, якщо, якщо ескалація подальше буде, буде мати місце.
От що покаже літо дві тисячі сімнадцятого?
І так само зняття їх теж немає на сьогоднішній момент жодних підстав для того, щоб ці санкції знижувати. Хоча, звичайно, внес, несуть від них втрати обидві сторони.
Ну, ну, от якщо спрогнозувати ось дві тисячі сімнадцятий рік, як ви вважаєте, ну, дуже так коротко, а в цьому році що буде з санкціями проти Російської Федерації? Вони залишаться, посиляться або будуть змі... зні... ну, їх знімуть?
Це дуже серйозне питання, щоб зробити такий однозначний прогноз, але очевидно, що нас чекають ще вибори, нас чекають ще вибори в Німеччині, нас чекають вибори у Франції. І від позицій цих країн, як відомо, дуже, які несуть дуже серйозні втра... ну, втрати в порівнянні з іншими країнами, скажімо, в відсотковому відношенні це не дуже велике, але все одно їхній бізнес Німеччини, Франції, саме Італії, ядрових, скажімо, країн Європейського Союзу, він серйозно потерпає від цих санкцій, і якщо там буде якась зміна цієї політики, якщо прийдуть проросійські лояльні політики, то є ризики того, що санкції принаймні будуть знижені. Я не, я не думаю, що вони будуть зняті, але буде якесь зниження, їх можливе, але без поступок з боку Росії.
Дякуємо. Дякуємо. Це був Руслан Кермач, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи». З ним говорили про майбутнє антиросійських санкцій. Ну що, хочу на завершення програми сказати, що будемо сподіватися, що санкції залишаться. Але якщо, ну, вони будуть, наприклад, якісь пропозиції щодо їх зняття, Україні варто мати план Б. Будемо сподіватися, що про це думають наші урядовці. Дякую, що довіряєте. Це була програма «Що происходит?». Далі буде.